Протитанкова ракета з лазерним наведенням, що летітиме вдвічі швидше і вдвічі далі. Ізраїльська компанія ІАІ продемонструвала нову, дуже відчутно покращену версію своєї ракети ALPHA LAHAT Laser Homing Anti Tank. Оригінальна Альфа родом ще з 90-х, і от настав час для переродження. Привід, щоправда, так собі. Технологія лазерного наведення, за словами компанії, дозволить ракеті шукати ціль, незважаючи на такі перешкоди, як джемінг GPS чи відсутність цілі у полі зору оператора. Нова ракета призначена для запуску із 105 та 120 мм платформ. Паралельно Ізраїль погодив виробництво нових партій танків Меркава, які для цього підходять. Але Альфа також можна запускати як із води, так і з повітря. Як виглядає LAHAT Alpha? Це двохметрова ракета вагою 25 кг і дальністю до 20 км. Вона увінчана здоровенною боєголовкою, начиння якої може різнитися. Відповідно, ви отримаєте або протитанкову ракету, або ту, що розносить осколки. Ракета здатна нейтралізувати танки, пробивати стіни будівель, а також влучати у цілі, що рухаються з